Україна тим часом готується до легалізації множинного громадянства. У Міністерстві нацєдності це пояснили потребою підтримати діаспору понад двадцять-двадцять п'ять мільйонів осіб і реагувати на демократичну країну в умовах на кризу в умовах війни. Остаточний проект відповідного закону має бути готовий до кінця двадцять п'ятого року. А вісімнадцятого червня Верховна Рада в першому читанні і в цілому ухвалила законопроект номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять, що офіційно вводить інститут множинного, ну або ж подвійного громадянства в Україні. Раніше це вважалося порушенням закону. За документ проголосували двісті сорок три депутати, попри дискусії через можливі конституційні суперечності. Наразі законопроект очікує на підпис президента.
І от зараз будемо говорити ось так, от від ідеї про множинне громадянство до того, щоб запровадити статус негромадянина, як пропонує волонтер та активіст Сергій Притула. І от просто питання, наскільки це кореспондується, і чи можливо взагалі, і чи потрібно взагалі от рухатися в цьому напрямку, тому що приклади ми щойно навели кілька двох країн Балтії, так? Про все це говоримо з адвокатом, доктором юридичних наук і керівником ЮК Приходько та партнери з Андрієм Приходьком. Пане Андрію, вітаємо вас, доброго дня.
Вітаю, вітаю, колеги.
От насамперед хотілося б почути вашу думку, звичайно, як спочатку як громадянина, а потім як юриста. От вам оця от ідея, яку озвучив Сергій Притула, тому що є різне ставлення, запровадити інститут негромадянина. От як ви б прокоментували просто як громадянин і, звісно річ, вже як юрист?
Ну, як громадянин, я десь частково з ним погоджуюся, тому що сьогодні бути українцем – це гордість, це визнає весь світ, нас, українців, в всьому світі підтримують, тому це певна гордість і певне благо, да, я кажу це зараз як людина, як громадянин України, яке дійсно потрібно, ну, заслужити, так, його потрібно заслужити і цінувати. Тому я частково як людина погоджуюся з Притулою, там є логіка в його словах, певна, враховуючи, що зараз іде війна і оцей патріотизм, він зараз це не пусті слова, а це дійсно дії, які люди демонструють і показують. Хтось волонтерством, хтось на фронті, хтось якоюсь іншою підтримкою нашої держави. Тому, типу, як е, людина, я з ним погоджуюся, але як адвокат е, і юрист, е, я твердо е, погоджуюся з, попеле, з попередніми колегами, які, про яких ви казали в ефірі, да, що це суперечить чинній Конституції, України і чинному законодавству, яке, тобто, якщо це навіть і робити, то це вимагає глобальних змін в, на, в нашій структурі, в законодавчій, тому що просто позбавити людину громадянства, це означає, що людина набуде статусу апатрида, це людина, яка дійсно без громадянства. І така людина, вона обмежена в всьому світі, тому що без, образно, закордонного паспорту ви не можете перетинати кордони. Тобто, якщо вас, обме... наприклад, уявіть собі, що ви були українцем, у вас був український паспорт, іншого громадянства у вас немає, і вас позбавляють українського громадянства, тобто у вас немає паспорта. І коли у вас немає паспорта, ви, ви тоді виходите заручником, да, тому що ви не можете залишити межі країни без е, документу. І, виходить, в іншій країні у вас також документу ніякого немає. І навіть якщо ви в іншій країні потенційно, гіпотетично можете отримати не громадянство, а вид на проживання, то вид на проживання вам також не дозволить перетинати кордон. Е, ну, там ще в рамках Європейського Союзу там є певні домовленості, але, наприклад, якщо ви вже хочете з Європейського Союзу вилетіти до Сполучених Штатів Америки або там до якихось азіатських країн, то ви не зможете перетнути кордон. Таким чином, позбавлення громадянства в такій формі, коли людина апатрид, взагалі без громадянства, це е, суперечить міжнародним конвенціям і взагалі е, праву міжнародному і ну, гуманності елементарній суперечить, тому що людина виходить, вона наче заручником стає обставин, заручником е, певних границь, е, кордонів держави. Тому е, в такому форматі, от як це пропонується, це недобре, це незаконно і, мабуть, десь навіть негуманно. Е, саме тому я, мабуть, вважаю, що оцей закон про е, множинне громадянство, він насправді, мало того, що він дійсно зараз суперактуальний у зв'язку з демографічною кризою, з масовим виїздом українців за межі України, і для того, щоб не втратити нам оцей наш український зв'язок, то цей закон, він дійсно потрібен. Потрібен. Люди за кордоном повинні відчувати і знати, що Україна про них не забуває, що Україна їх підтримує, і Україна їх чекає додому, розумієте? Тому е, закон про, множи, про множинне громадянство, він дійсно доречний, і він дійсно може вирішити оцю проблему з позбавленням громадянства. Да?
Так.
Тому що якщо людина, наприклад, набула іншого громадянства, але вона е, своїми діями і вчинками демонструє, що вона не гідна бути українцем, і президент її позбавляє громадянства, то тоді людина, вона не гідна бути українцем, можливо, вона гідна бути там кимось іншим. От хай вона собі там і буде кимось іншим. Але тоді ми хоча б розуміємо, що ми, людина залишається в правовому полі. От, тому оцей закон, я вважаю, що він дійсно корисний, на часі, і він є, в принципі, дуже важливим.
Пане Андрію, а проясніть ситуацію на сьогоднішній день. Яка схема працює стосовно позбавлення того чи інш, тієї чи іншої людини українського громадянства? Тому що по відношенню до Онуфрія ми знаємо. Я знаю, що до Коломойського він тривалий час судився, але в нього було доведено, що в нього є два паспорти. Його позбавили все ж таки остаточна крапка, йому, у нього відібрали теж українське громадянство, тому що в нього було інше громадянство. Правда, мені от, я ще потім запитаю, але все ж таки, яка система зараз існує позбавлення громадян?
Закон передбачає дві механіки. Перший механізм – це вихід з громадянства добровільний, друга механіка – це позбавлення громадянства. Добровільний вихід потенційно можливий тільки у випадку, якщо, як те, що я сказав, якщо у вас є альтернативне громадянство, але це була суперечність, да, до, до сьогоднішнього дня, тому що подвійне громадянство ви набути не маєте права згідно законодавства України. Е, відповідно, получається, і, добровіль, і, і, і вийти добровільно не можете. Да? Тобто був, був такий колапс законний. Зараз, якщо цей закон приймуть, він його вирішить. А позбавлення громадянства України е, це процедура примусова, що перша процедура, що друга, фінальне рішення за президентом України. І в добровільній процедурі я не знаю кейсів за останні два роки, де людина добровільно вийшла без громадянства України, тому що, я повторюся, да, не можна людину позбавити громадянства, вона тоді буде ніким. І тому такі рішення не приймалися на рівні президента України. А примусове позбавлення України, воно можливе. Е, найбільш законодавство передбачає, власне, дві основних підстави. Да? Перша підстава – це набуття громадянства іншої країни, і е, друга підстава – це там вступ е, до Збройних сил іншої країни. Це прямі дві норми, по яких президент України, ну, вступ до Збройних сил або сприяння Збройним силам, президент має право позбавляти громадянства. Саме тому і оцим рішеннями ер ен бе о, які вони приймаються, президент в рамках правового поля позбавляє громадянства тих громадян України, які порушили чинне чинне законодавство України. Отака процедура. От, в будь-якому випадку, що перший, що другий, що другий шлях, фінальне рішення все одно за президентом України як гарантом Конституції і особа, яка відповідно до законодавства України приймає такі рішення.
Ми розуміємо, що за певну діяльність людина може позбутися громадянства українського, але ось оця от пропозиція, хочу знову ж таки повернутися до пропозиції Сергія Притулу. Ви вже казали про свої складнощі, але от коли людина начебто просуває російські наративи, так, вона співпрацює з російськими там спецслужбами. Ми ж розуміємо, що довести провину людини – це обов'язково має бути як мінімум судове рішення. І тільки це може, умовно кажучи, стати підставою для того, щоб людина позбулася е, громадянства. Якщо взяти за основу те, що пропонує Притула, чи не вийде так, що якщо взятися і розвивати цю тему, то не дійде до суду, а так багатьох можна, ну, сказати, що просуває російські наративи, а російське ПСО зараз на даному етапі, коли війна повномасштабна в Україні, завжди дуже часто це використовується, ця теза. Чи не стане так, що це може бути використовано як полювання фактично на відьом і усунення тих, кому, ну, хто не зго-, ну, не згоден, незручний? Ви розумієте, про що я зараз, про політику, умовно кажучи.
Саме тому, дивіться, в Конституції так і закріплено, так, що не можна людину позбавляти громадянства просто так. Це закріплено і в Конституції з України, і в законі України про громадянство, і так далі, і так далі. І, і в міжнародно-правових договорах це закріплено. Але дійсно в Європі є кейси, і це не тільки прибалтійські країни, є інші країни, де передбачено, що за злочини проти основ національної безпеки і територіальної цінності або за тяжкі терористичні злочини законодавство інших країн дозволяє їхнім виконавчим органам позбавляти громадянства. Тому практика така є. І якщо, тобто фактично її можна розвивати в законодавчому полі. Буде це гонінням чи не буде? Ну, послухайте, якщо закон буде виписаний адекватно, якщо закон буде будуватися на рішенні суду, тобто якщо фактично особа визнана винною, там, враховуючи всі три інстанції судового провадження, і перший суд, і апеляція, і касація, Європейський суд, так, тобто якщо рішення вступило в силу і в силу, і людина визнана винною в якихось злочинах, які дійсно порочать е, людину як українця, то в принципі е, е, така позиція має право на життя, і вона буде законна, не буде гоні, го, як ви сказали, гоніння за відьмами, так, тому що е, рішення приймає законна інституція, рішення приймає суд, і навіть якщо ви з цим не згідні, у вас є всі інструменти оскарження цих рішень і досягнення, ну, дійсно справедливості по закону. Е, тому, як на мене, навряд чи це буде гоніть, гонітьбу, якщо буде там правосудний суд і прописана нормально легальна процедура, тому таке можна застосувати. І я повторюся, що є позитивна практика, позитивні кейси в європейських країнах і не тільки в європейських. Тому таку практику можна навіть десь частково перейняти, я вважаю.
Якщо повернутися до теми множинного громадянства, коли людина може мати два паспорти, чи не станеться так, чи не може спровокувати цей, до речі, законопроект, поки що він не підписаний президентом, тому, відповідно, говоримо про законопроект, він набув чинності. Чи не може він бути використаний е, тими людьми, які намагаються зараз ухилятися від мобілізації, не бути мобілізованим, використати, ну, для того, щоб скористатися, типу, я громадянин іншої країни, я можу, до речі, спробувати відмовитися від українського громадянства, для того тільки, щоб не бути мобілізованим і не бути е, на фронті.
Ну, я, я думаю, що це неправильне трактування, тому що, дивіться, зараз, як зараз, а, дивіться, як зараз, фактично, наприклад, кейс, да?
Цікаво просто. Угу.
Ви українець, у вас є громадян, громадянин України, у вас є корні румунські. В Румунії зараз спрощена процедура отримання громадянства Румунії, там за рік, якщо у вас є дійсно підтвердження вашого коріння румунського, а це фактично весь Східна Україна, там де Херсонська, Одеська область, ви можете за рік отримати громадянство Румунії. І е, так багато хто дійсно з українців зробив. І якщо він так зробив, то це пряма норма на те, щоб позбавити українського громадянства. Тобто фактично навіть без закону про, можи, про множинність, те, про що ви говорите, можна зробити. Я думаю, що на закон України про множинне громадянство, він націлений на інше. На те, щоб люди могли отримувати громадянство інших країн і не відмовлятися від українського, і не втрачати українське, розумієте, щоб зберегти українську приналежність. Е, а що стосується мобілізації, да, що стосується мобілізації, ну тут дивіться, тут логіка проста.
Правильно. Пане Андрію, а чому, дивіться, а тепер... Угу.
Поки в тебе є паспорт громадянина України, ти маєш не тільки права, а й обов'язки. Ти зобов'язаний боронити Україну. Е, немає в тебе паспорта України?
Все вірно, але тепер дивіться, в мене було тільки громадянство України. Я не знаю, всіма правдами, неправдами. Я отримую громадянство іншої країни, зараз без прив'язки до країни. А потім приходжу і кажу, я хочу відмовитися від громадянства України.
Так.
Це автоматично анулює мою, мій обов'язок захищати країну, чи ні?
Ні. Абс- ну, звичайно, ні. Ну, е, такі проста паралель. Дивіться, у вас є там, яка, ну, не знаю, автомобіль, да? Ви кажете, все, я не хочу володіти автомобілем. Ви не, в, в, ну, автомобіль же все одно вам належить.
Так.
І штрафи приходять до вас, доки ви ним володієте. Тут аналогічна паралель, да? Поки е, у вас є громадянин, громадянство України, від того, що ви просто подали заяву, воно від вас ніде не ділося. Має відбутися легальна процедура, тому що, щоб ви, вийти з громадянства України, у вас ще немає, ви проходите податкову перевірку, там інші перевірки, у вас не повинно бути боргів перед країною, розумієте?
Ага. Ось ви на що. Я вже зрозуміла. Угу.
Це ж не значить, що ви так взяли і, і, і скинули з себе. Це добре, але у вас є обов'язки, які виникли в вас до того, коли ви були українцем. Тому будьте добрі, виконайте ті обов'язки, які у вас були повністю. Да? Так само, як, там, я не знаю, закриття юридичної компанії. Да? Тобто ви не можете її просто так викинути, да? Ви повинні пройти певні легалізаційні процедури для того, щоб е, мати право закрити цю компанію. Тут так само ви повинні пройти всі процедури для того, щоб президент України мав право підписати указ про позбавлення там громадянства чи про вихід з громадянства. Да? Вот. Для того є процедура. Не можна отак просто заявою або фразою, або одним, одним документом хочу, не хочу. Так же ж не буває. Тому що це ж може навпаки відносно людей працювати. Завтра хтось теж скаже, я хочу, щоб, щоб ти був.
А так же ж не буває, треба повинна відбутися процедура.
Я почула. Угу. Я почула. Спасибі, пане Андрію, вам за роз'яснення. Тепер все зрозуміло, насправді. Андрій Приходько, адвокат, доктор юридичних наук та керівник юридичної компанії «Приходько та партнери» був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з ідеєю, яку озвучив Сергій Притула, волонтер, і багато хто підхопив, що це було б непогано позбавляти українського громадянства і запровадити такий собі інститут негромадянина. Це стосовно тих людей, які могли бути зрадниками, розповсюджували російські ворожі наративи. Ну і також торкнулося питання множинного громадянства. Відповідний законопроект вже проголосований у Верховній Раді, але поки що він не набув чинності, тому що він ще не підписаний президентом України. Як тільки буде цей документ підписаний, то відповідно в Україні набере чинності і буде діяти вже закон про множинне громадянство, коли можна буде мати не одне громадянство України, але і громадянство іншої країни.